Такий шурик придбав в Китаї за доволі таки цікавою ціною. Зарядочка. Безщітковий двигун, бистрозажимний трьохкулачковий патрон. Зараз ми його подивимося, що тут ще є. Інструкція. Ну, ясно, заходи безпеки і так далі. Такі інструкції ми не читаємо. Тут дивимося. Показує, певно, заряд батареї, ліхтарик. Чому він не тухне? Напевно, треба видати якийсь час. Дві швидкості. О, потух фонарик. Дві швидкості. І тут, що мене ще вразило, є ударний механізм. Це ми потім попробуємо, як воно вкручує саморези, та попробуємо ударним сверлом попрацювати. Регулювання швидкості. Акумулятор отакий тут один іде. 16,8 вольт. До нього зарядочка штикерочком. Блочок, конечно, дуже легкий, я не знаю, що там внутрі. У нас тут получается 16 вольт.
Що ми маємо тут іще? Біта. Підболт з магнітом. Це, напевно, сюди кріпиться. Кріпиться сюди, сюди можна вставляти запасні біти. Тут повітря видуває так дебело. Сюди йде повітря. Ну, це конструкція безщіткового двигуна, повинна охолоджуватись. Чому подобається сам безщітковий механізм? Потужніше, виробляє більше потужності шуруповерт та менше саде акумулятор. Вважається надійнішим, ніж щітковий двигун електричний. Зараз спробуємо покрутити ним саморізи. Спробуємо крутити такі два саморізика. Пісня. Подобається за таку ціну. Я вважаю, це норм. Зараз спробуємо побурити. Все встановлено на буріння. Що воно покаже нам.
Не знаю. Не то пальто, конечно. На якусь невеличку дирочку можна поставити. Купляв я ось у цього продавця. Зараз от така ціна в нього. Але, як бачите, через 15 годин буде Чорна п'ятниця і ціна знизиться до такої. Так що ловіть момент, можете купити за такою смішною ціною. Мені він обійшовся 2 неділі назад зовсім 660 гривень. Я не пам'ятаю, вже якісь купони приміняв, чи акція була якась, не пам'ятаю. 660 гривень я його купив. Ну, зараз ви можете таку ціну побачити. Продавець відправив швидко, відгуки, як бачите, дуже доволі такі симпатичні. Ну, і протестували ми легенько його. Доволі такий шустрий, шустрий шурик.